Добрий день! Мене звати Мазур Аріна. Я вже другий рік навчаюся з професії приладист слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики. Що ж таке приладист слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики? Це професіонал з ремонту, налагодження та обслуговування контрольно-вимірювальних приладів та автоматики.
Так як сучасні контрольно-вимірювальні прилади доводиться частіше програмувати, ніж налагоджувати, то на виробництві служба контрольно-вимірювальних приладів і автоматики тісно пов'язана з відділом автоматичного системного управління.
Тож без приладистів та слюсарів контрольно-вимірювальних приладів і автоматики неможливо налагодити роботу жодного підприємства, які використовують в роботі прилади та складні механізми.
Приладист слюсар контрольно-вимірювальних приладів і автоматики може працювати на будь-якому виробництві, де є техніка. Всі необхідні знання та уміння ви можете отримати в регіональному центрі професійно-технічної освіти номер один. Наші здобувачі освіти в навчальних майстернях оволодівають потрібними уміннями та навичками виконання монтажу, ремонту та обслуговування контрольно-вимірювальних приладів та систем автоматики. А потім під час проходження виробничої практики на підприємствах міста виконують налагодження та обслуговування контрольно-вимірювальних приладів та автоматики.
В разі універсальності професії випускники працевлаштовуються на будь-які підприємства міста. Я, приладист, слюсар контрольно-вимірювальних приладів, впевнена у своїй професії.